Олена Терещенко. Оповідання Руслана. У калюжах золотавими плямами відбивалися ліхтарі. У вологому повітрі розтікався запах хризантем, мокрої трави та прілих яблук із сусіднього саду. У провулку блимнуло фарами авто, звернуло у темряву. Пройшов, похитуючись, якийсь п'яненький чоловік, бормочучи під ніс щось незрозуміле. І знову тиша. Тільки десь вдалині, можливо, на сусідській вулиці, пергавкувалися собаки. Цей район у них у Чернігові чомусь називали циганським хутором. Можливо, колись тут і справді мешкали роми, але нині про них нагадувала хіба що назва. Це був цілком затишний острівець спокою серед міської метушні. Приватна забудова затиснута поміж багатоповерхівок. Іноді приємно просто так поблукати цими тихими вечірніми вуличками повз квітучі палісадники, не знаючи, куди виведе черговий поворот. Попереду, під ліхтарем, він помітив жіночу фігуру. Вона рухалася у промені жовтуватого світла, то здіймаючи руки вгору, то кружляючи навшпиньках, наче балерина. Першою думкою Олега було «Оце дівку нехило вставило». Він уважніше придивився до дивної танцівниці. Дівчина була одягнена у щось на зразок грецького хітона з якоїсь блискучої, переливчастої тканини. Як вода, промайнуло в голові у Олега. Довге розплетене волосся гортало дівчину до самої талії, при цьому колір у нього був якийсь неприродній, чи то зеленуватий, чи золотистий. Хоча, можливо, це всього лише гра світла. Але найдивнішим був танок. Дівчина спиналася навшпиньки і високо-високо здіймала руки, немов втягуючись у промінь ліхтаря. Вона кружляла, зливаючись із цим світлом, так що важко було розібрати бодай щось, окрім цього кружляючого, переливчастого блиску. Олег швидко пішов уперед. Ось до таємничої танцівниці залишається якихось десять метрів. П'ять. Дівчини не було. Ліхтар освітлював мокрий асфальт, траву і все. Танцівниця ніби крізь землю провалилася або просто розчинилася в світлі ліхтаря. І раптом Олег побачив жіночу туфельку, що лежала на вологому асфальті. Маленьку срібну туфельку, що виблискувала й переливалася, наче вода. Сам не розуміючи навіщо, він нахилився й підняв дивну знахідку. Туфелька виявилася дуже легкою, майже невагомою, і дивною на дотик. Вона була гладенька й слизька, як стінка мушлі. У всякому разі, ніхто з Олегових знайомих дівчат такого взуття не носив.
«Теж мені казка про попелюшку», – роздратовано подумав Олег. От уже б посміялася, якби кому розповісти. Але туфельку назад на асфальт не поклав, а пішов далі, міцно стискаючи її в руці. Навіщо йому цей предмет жіночого гардеробу, що дивним чином опинився посеред безлюдної вулиці? Олег і сам не знав. Просто забрав і все. Примарна танцівниця тепер здавалася лише дивним сном. Настійливий дзвінок у двері розбудив Олега о восьмій ранку. Натягнувши шорти й ще до кінця не прокинувшись, він намагався намацати ногою шльопанці. Врешті-решт, не раз згадавши вранішніх недільних відвідувачів незлим тихим словом, таки добрався до вхідних дверей. Клацнув замок. На сходовому майданчику стояла дівчина на вигляд років двадцять, хоча вона могла бути й старшою або молодшою. Її обличчя ніби мінилося й пливло. Олег списав це на вранішній недосип і ще раз протер очі. Дівчина була одягнена в якусь дивну сукню, срібну й переливчасту, як у іншопланетянок з фантастичних фільмів. Хоча, придивившись уважніше, Олег згадав, що схожі вбрання він уже бачив на дівчатах-одногрупницях в університеті. Візерунок змійна шкіра, щось таке. Останній крик моди. Волосся у ранкової гості було надзвичайно густе й довге, аж до пояса. І при цьому мало незвичний зеленуватий відтінок. Стоп! Десь він її вже бачив. Танцівниця під ліхтарем! Дівчина тим часом дістала з пластикової теки конверта якісь аркуші й приязно заторохтіла. «Доброго дня! Я представляю громадську організацію «Зоошанс». Ми проводимо соцопитування, чи потрібен місту притулок для бездомних тварин. Будь ласка, дайте відповідь на кілька запитань». Олег відповідав механічно, навіть не замислюючись, а сам тим часом роздивлявся ноги дівчини. На ній були якісь сріблясто-білі босоніжки, на перший погляд, цілком звичайні. «О, а це що таке?» Здивований вигук незнайомки вивів його із задуми. «Звідки у вас моя туфля?» Дівчина дивилася за спину Олега вглиб квартири. Він озирнувся і на підлозі в передпокої помітив маленьку сріблясту туфельку, яку залишив тут іще вчора ввечері. Не чекаючи запрошення, незнайомка ступила через поріг і підняла туфлю. «Дуже дякую, що ви її знайшли», – сказала вона, дивлячись Олегу просто в очі. «Це моя улюблена пара. Всього найкращого!» І так, з паперами в одній руці й туфлею в іншій, дивна відвідувачка почала спускатися сходами. Олег дивився їй услід і раптом його ніби струмом вдарило. «Стій!» Він вискочив слідом за нею. «Стій!» Дівчина здивовано озирнулася. «Як тебе звуть?» Зовсім неочікувано для самого себе бовкнув Олег, червоніючи від дурнуватої банальності власного запитання. «Руслана?» – відповіла гостя трохи здивовано і зацокотіла підборами вниз по сходах.
Наступного разу він побачив її біля свого під'їзду. Уже сутеніло, і в світлі ліхтаря її волосся виблискувало все тим же дивним золотаво-зеленим кольором. Дівчина розчісувалася, сидячи на старій лавці, трохи схиливши голову набік. Лице, підсвічене ліхтарем, проступало з осінніх сутінок, неначе обличчя з старовинної картини. «Привіт», – просто сказала вона. Було вже о пів на другу ночі, коли Олег, ніби отямившись від сну, глянув на годинника. Вони з Русланою гуляли нічним містом, про щось розмовляли, сміялись, а тоді ще довго сиділи на тій самій старій обшарпаній лавці біля Олегового під'їзду. Ліхтар давно згас, але ніхто з них цього, здається, не помітив. «Мені пора», – раптом сказала Руслана, підводячись. «Я проведу?» Олег устав слідом за нею. Дівчина заперечно похитала головою. «Не треба. Мені тут недалеко». Вона швидко пішла в неширокий проїзд між двома сусідніми будинками і раптом ніби розчинилася в пітьмі. Олег навіть ущипнув себе за руку, аби пересвідчитися, чи він, бува, не задрімав? Ні, не могла ж вона так просто зникнути. Мабуть, просто звернула у під'їзд, а я й не помітив. Вона ж сказала, що їй недалеко йти. Промайнула думка. Але перед очима знову і знову зринала струнка фігурка, що розчиняється в світлі вуличного ліхтаря. За народними уявленнями, русалки ночами виходили з води, аби грітися й танцювати при місячному світлі. Сидячи на березі, вони дорогоцінним гребенем розчісували свої зелені коси. І горе тому, хто знайде загублений русалкою гребінь і залишить собі. У народі вірили, що русалка обов'язково прийде за своєю річчю і задушить зухвальця. Загалом спецкурс з української демонології Олегу був не дуже близький. Казки вони і є казки. Та викладачка розповідала навпрочуд цікаво, тож було про що послухати. Але сьогодні танцюють при місячному світлі, розчісують зелені коси, танцюють у світлі ліхтарів. Маячня якась. Увечері Руслана знову чекала його біля під'їзду. Вони про щось розмовляли, але одна нав'язлива думка ніяк не полишала Олега. «А покажи мені свій гребінець», – раптом сказав він зовсім не до речі. Руслана одразу замовкла, пильно дивлячись на нього. «Навіщо тобі?» «Помітив його, коли ти розчісувалася. Здається, це старовинна річ. Просто стало цікаво. Покажеш?» Трохи повагавшись, дівчина видобула із сумки гребінь. Річ дійсно була незвична і, судячи з усього, дорога. Тьмяно виблискував старовинний метал. Срібло?
І раптом, несподівано для самого себе, Олег вихопив гребінь і хутко сховав його за спину. Руслана скрикнула від обурення. «Ти чого? Віддай!» «А як не віддам? Що тоді?» З уїдливою посмішкою запитав Олег. У цей момент він відчував себе останнім негідником, але твердо вирішив іти до кінця. «Залоскочеш чи що? Чи, може, прийдеш уночі і задушиш?» Руслана дивилася на нього з подивом і непідробним острахом, як на божевільного. «Олеже, ти що?» Але його вже було не зупинити. «Ти хто така? Русалка? Нежить? Ану кажи!» Більш дурнуватої ситуації годі було уявити. Руслана повільно підвелася й, давши йому дзвінкого ляпаса, мовчки пішла геть. А на Олеговій долоні залишився лежати тьмяно виблискуючи старовинний гребінь. Дівчина із золотаво-зеленим волоссям стояла спиною до нього, уважно вивчаючи розклад занять. У Олега все попливло перед очима. «Руслана!» – невпевнено гукнув він. Софія з паралельної групи здивовано озирнулася до нього, струснувши зеленуватими кучерями. «Ти що, Вечерський, не впізнав?» І, піймавши на собі його здивований погляд, з усмішкою додала. «Що, подобається? Дуже модний тренд цього сезону. Колір а-ля русалка. Уже півунівер дівчат так пофарбувалися». Підлога, закрутившись, пішла з-під ніг. У світлі ліхтаря на безлюдній вулиці кружляли жіночі тіні. Вони ніби злітали над землею, втягуючись у промінь світла. Примарні фігури тріпотіли й переливалися, як місячні відблиски на воді. У повітрі пливли пахощі хризантем, яблук і осінньої трави. Куди зникають русалки, коли згасають ліхтарі?